Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня двадцять п'ятого року засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Перед початком проведемо реєстрацію, хто прибув.
Грубий Василь Дмитрович, Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович, Секрета Едуард Віталійович, Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Є. Розпишіться. Так, прибуло троє депутатів, розпочинаємо комісію. На порядку денному у нас винесене одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Василишина. Будь ласка, Світлана.
На рішення виконкому виноситься рішення про уточнення показників селищного бюджету, а саме на виконання абзацу пункту п'ятнадцятого рішення сесії селищної ради щодо у міжсесійний період е, між функціями е, здійснювався перерозподіл призначень. І у нас виникло таке м, нагальне питання, це по програмі комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на двадцять п'ятий рік. Ми просимо внести зміни між кодами програмної класифікації тридцять два сорок два, інші заходи у сфері соціального захисту, де зменшити асигнування двісті тисяч гривень і на відповідну суму на ту ж саму, на виконання е, заходів цієї ж самої програми по захисниках направити по коду програмної класифікації тридцять один дев'яносто один. Крім того, для забезпечення у повному обсязі е, до кінця року здійснення виплати та нарахування заробітної плати е, в Кельменецькому центрі соціальної служби, е, зменшуємо призначення за рахунок економії коштів по реабілітаційному нашому центру з насильства, домашнього насильства зменшити двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят зарплати і направити для Кельменецького центру соціальної служби. І нам е, до селищного бюджету надійшла субвенція, нам виділено, здійснено державним бюджетом розподіл субвенцій державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Дані кошти нам передбачено до кінця року сто чотири тисячі сто, але ці кошти на додатко-, це на проведення додаткових психологічно-педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Ці кошти передбачаються по спеціальному фонду і здійснюватися будуть також, виплачуватися буде по спецфонду. І о, надійшов лист від е, відділу по надзвичайних ситуаціях е, для забезпечення е, вимог законодавства щодо матеріального резерву селищної ради. Е, За рахунок резервного фонду ми виділяємо п'ятдесят тисяч сімсот на створення матеріального резерву, а саме придбання матеріальних цінностей для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків.
А що тут, що тут мається на що це має купляти? Чи не знаю.
Рукави, там кірки, всілякі ці.
Кірки, лопати.
Да, да, там по вимогах по
Поповнити, так.
Зміна номенклатури матеріального.
цим. Електронні подовжувачі, захисні окуляри, рукавички, респіратори,
А, респіратори є в цьому.
мішки для, да, для сипучих матеріалів, кувалда, багор.
Ну, а це по першому двісті тисяч, що воно? Оце на...
Дивіться, це на виплату, це, е,
Ні, ну бо це то саме ніби, але...
Да, да, да.
да, да, це захисника, дивіться, це ми забираємо з виплати по, для захисників і захисниць по тридцять два сорок два іменно для сімей по дві тисячі, а тут вже іменно ветеранам, самим учасникам, де ми виплачуємо,
Ага.
Там поділили. Воно раніше було по, з одного рахунку.
там просто поділили. Раніше було все по, да, просто було по тридцять два сорок два йдуть одні виплати, а другі окремо виділили
Так само,
Угу, угу.
код програмної тридцять один дев'яносто один. І у нас як збільшилося їх,
пам'ятаєте, далі навіть на, по, по програмі на
Ну, що може програма.
да, але в межах одної програми.
сесії ми роз, теж розділили суми, суми
Да.
Угу, угу.
розділили також на різні.
Да.
Програма одна, різні
Ну, понятно.
Ті, що мають ветеранів, і ті, що не мають ветеранів.
напрямки.
Одні йдуть по однім типовій програмній класифікації, інші по іншим.
Добре, чи будуть такі запитання?
Угу.
Нема.
Немає запитань. Пропозиції винести дану, даний проект рішення на розгляд це виконавчий комітет селищної ради. Да? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую за увагу.